And today we are grateful to the
Офіційно затвердили партнерство. Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк підписала меморандум із американською гуманітарною організацією "AUGUST Mission". Ще від початку повномасштабного вторгнення благодійники неабияк допомагали регіону, надіслали тисячі тонн гумвантажу.
Це було у вигляді необхідної фінансової допомоги, медикаментів, розхідного матеріалу, фінансової допомоги у вигляді продуктових наборів і для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, які отримали прихисток в нашій області. Сьогодні ж важливо, ми підписали меморандум з AUGUST Mission на подальшу співпрацю в умовах неоголошеної війни.
Підписаний документ має не лише продовжити уже наявну співпрацю, а й масштабувати її на інші сфери, зокрема економіку.
Для нас важливо підтримати економіку в нашому регіоні, адже Хмельниччина тилова, і налагоджувати комунікацію в розрізі усіх регіонів на території нашої держави.
У серпні-вересні 2022 року голова обласної ради Віолета Лабазюк перебувала із візитом в американському штаті Юта. Нині ж торгова делегація здійснила крок у відповідь, відвідала Хмельниччину.
Я хочу, щоб ви знали, що ми сюди приїхали і привезли з собою надію і розуміння на те, що ви не самі. Юта стоїть поруч з Україною.
Зокрема, представники американської бізнес-спільноти приїхали, аби налагодити зв'язки з українськими колегами, зокрема у сфері сільського господарства, альтернативної енергетики та IT-галузі.
Ми очікуємо на розширення і знайомство з українським сектором в області IT-інженерії. WonderMaps – це компанія для майбутніх поколінь. Ми сподіваємося повернутися сюди після перемоги України.
Американська делегація змогла на власні очі побачити, куди спрямовують усю їхню допомогу. Зокрема, відвідали гуманітарний штаб Хмельницької обласної ради в облтеатрі. Побаченими масштабами іноземці вражені.
А найголовніше те, що я побачив, що допомога надходить саме тим, кому вона необхідна, і це головне завдання для нас – надавати тим, кому воно потрібно. Підтримка для цього центру внутрішньо переміщених осіб – це лише частина того, що ми робимо для всієї країни. Працюючи з містами та місцевим урядом, місцевою владою, ми також надаємо допомогу переселенцям. І окрім цього, ми також персонально відвідуємо такі центри для того, щоб надавати пряму допомогу.
Пані Ірина з родиною двічі переселенці. Спочатку вимушено покинули Луганщину та переїхали у Харків, та через 7 років і звідти довелося тікати.
14-го року ми переселенці. Ще у нас окупована територія, і ми повернутися туди не можемо.
Люди кажуть, гуманітарний штаб для них став певною відрадою, де можна поспілкуватися з людьми та знайти підтримку, не лише матеріальну, а й моральну.
Ніхто ні разу не сказав, що щось не так, щось попросиш, якщо немає, обов'язково питайся щось зробити.
Гуманітарний штаб Хмельницької обласної ради нині залишається одним із небагатьох, які функціонують із першого дня повномасштабного вторгнення. Вимушені переселенці з усієї області можуть отримати тут продуктові набори, засоби гігієни, дорослий та дитячий одяг, іграшки, ліжечка для малечі та матраци.
Двічі на тиждень за попереднім анонсуванням отримують необхідну допомогу, яку вони на той момент потребують. Релігійна громада, яка потужно представлена у Юті, здійснила закупівлю необхідного пакету продуктів харчування, і ми надавали їх по територіальних громадах.
Медицина – ще один пріоритет допомоги від американців. На 3,5 мільйони доларів закупили нове хірургічне та реабілітаційне обладнання, яким нині лікують наших військових, зокрема в обласному госпіталі ветеранів війни.
Допомога з реабілітацією наших ветеранів, допомога і медичним обладнанням, і обладнанням саме і для там надання і психологічної допомоги. Ну, досить широкий спектр.
Ми підтримуємо цей госпіталь, і на сьогодні вже була проведена робота, було надано реабілітаційне обладнання, також обладнання хірургічне. Ми привезли сюди делегацію бізнес-лідерів і лідерів, представників місцевого уряду. Привезли в Україну і саме привезли сюди в шпиталь, щоб вони на свої власні очі могли побачити, що взагалі відбувається в Україні.
У госпіталь американці змогли особисто поспілкуватися із захисниками, які нині перебувають на лікуванні.
Дякувати вам за підтримку нас. На пам'ять вам хочу подарувати український стяг.
Want to give you a flag for your support.
Багато до нас звертаються американців самих з допомогою, просто людей, які навіть не знайомі нам. Вони просто знають, відчувають в серці оцей біль і звертаються до нас. Ну, це ми вражені такими моментами.